які помилки на співбесідах допускають юристи, коли виступають здобувачами тієї чи іншої посади. Типові – це ті, які свідчать про відсутність навику переходити в другу позицію. Ну, до прикладу, в наш час переважна більшість співбесід проводиться через такий от відеорежим в Zoom, в Google Meet. І дехто з юристів, претендуючи на доволі таку поважну посаду з заробітною платою не $1000, підключається на співбесіду в режимі ранкової пробіжки або кудись ідуть якоюсь промкою, ну, коротше кажучи, промисловим кварталом, і намагаються комунікувати. В автомобілі, буває, коли їдуть за кермом, проходять співбесіду. Повторюсь, що це не співбесіда на якогось там рядового працівника, якому потрібно працювати фізично, а це на людину, яка повинна уміти входити в другу позицію до судді, клієнта, до свого роботодавця. Іншими словами, коли здобувач на посаду юриста підключається до Zoom-конференції з автомобіля або з пішої прогулянки, то це, як ви розумієте, ставить багато зайвих питань. Або, навпаки, одразу свідчить про те, що навику відповідного немає. Як ви розумієте, зв'язок, крім того, також не ловить. Тобто він губиться, тому що Wi-Fi не завжди є. Тому це одразу знижує. Вам, можливо, це не скажуть наперед, одначе собі одразу мінус напроти вашої позиції поставлять. Це така от основоположна із тих сотень співбесід, в яких мені довелось взяти участь як той, хто формує команду. Це постійно оця ось ситуація викликає нарікання у роботодавців. Бачу, що не встигну вам дати декілька порад, щоб у нас було вертикальне відео, тому зніму окремі. І ще розкажу, а які ж типові помилки допускають в переважній більшості молоді юристи, одначе буває і досвідчені